Мене сьогодні зранку вибісило е, обговорення одне, яке я почув. Е, Розмовляли по телебаченню про те, що типу, от там люди бояться гучних звуків мотоциклів, що вони дуже схожі на шахеди. От, і дали коментарі там деякі представники цього мотоциклетного руху. Чесно кажучи, я був в шоці з цих е, висловів. Типу кажуть, так а що? Кажу, ну, ми ж мотоциклісти, такі самі учасники руху, туди-сюди. От, люди вже взагалі-то за майже чотири роки повномасштабної війни мали звикнути до таких звуків і навчитися розрізняти, де шахед, а де мотоцикл. Думаю, чуєш ти, падло, взагалі? Ну, просто можна їздити адекватно в місті на мотоциклі і не ревіти своїм двигуном так, що просто, блін, очі вилазять на лоба після таких звуків. Ну, тому що реально, блін, він їде десь за кілометр, ти його чуєш і тобі страшно. Там мені далеко навіть за прикладами ходити не треба, коли е, ми вночі спали. Е, була шахедна небезпека, але шахедів, ну, начебто в місті не було, але я спав і не чув. Е, і прикол в тому, що чуємо звук от реально як шахед летить. От реально летить як шахед, він так само наближається, і от такий звук, наче він десь заходить на удар. Потім, ну так от заходить, заходить, потім клац і віддаляється. Я таки дивлюсь швидко в телефон, дивлюсь, шахедна небезпека є, але шахедів над містом немає. Я розумію, що це от реально, реально шахед, я злякався, я вже почав, ну, почали бігти в укриття, тому що було реально стрьомно. Таке враження було, що от він десь тут наближається, що він десь зараз бляха бахне і все. Але ні, це був мопед. І думаєш, ну блін, ну, просто чудово. І це була десь друга ночі, ще й комендантська година. Я думаю, бляха, муха, куди ти їдеш, скотина, куди ти взагалі преш? І у мене в такі от е, хвилини от просто от є дике бажання їх прям відстрелювати. Я, от, я розумію, що це неправильно так казати, але ну блін, ну, оце реально лякає. І не я один такий, і не тільки моя дружина це, і багато хто із людей каже, що реально ну стрьомно, коли е, ще й шахедна небезпека, і їздять ці мотоциклісти. Вони ж не збавляють газу, вони газують, як, ну, як газують, так і газують. Є одиничні випадки, коли от я реально навіть на дорозі бачу, є мотоциклісти, які ведуть себе адекватно. Вони їздять нормально в смугах, вони вмикають поворотники, вони не газують, вони не, реально нормально їдуть, але таких просто реально одиниці. От один з тисячі, можливо, такий і буде. А всі інші це ра-та-та-та-та і поїхав, блін. Та нахіра мені твої ра-та-та-та-та, мені похер, що у тебе там, як ти там на ньому їздиш. Чесно, у мене інколи бажання, щоб ти на ньому нікуди не їхав, а от ра-та-та і кудись там в кювет. Ну, чесне слово, ну я якби нічого не хочу казати, але зараз такий час, що стрьомно все оце, і це треба якось регулювати. І якби ходили розмови про це, але дій ніяких немає. Тому було б непогано, якби це якось врегулювали, і люди могли хоча б від мотоциклів не шаха-, не жахатися.